Просимо вашої допомоги, наші мости. Ви бачили, в якому вони стані. І це дуже велика проблема. Оце село Мошківці. Воно не таке вже маленьке, там діти ходять до школи. Кладка пішохідна, одна дошка. Вона в будь-якої хвилини той цвях може вийти з того місця, і та дошка може впасти, і та дитина може впасти. Оті побічнички, які йдуть в перила, ну, я не знаю, це для дорослих людей, не для дітей. Ми від імені загальних зборів, де нас було, я не пам'ятаю тоді на загальних зборах, біля
208 чоловік.
208 чоловік. Ми написали прем'єр-міністру, ми написали Акімові, ми написали голові обласної адміністрації, голові обласної ради. Ми отримали від них відповідь. Добилися, чого ми? Ми би бачили, пан Ігор бачив міст на Дністрі до цього ремонту, так званого, як вони зробили. Був момент, коли там вже була, мало не сталася аварія з мікроавтобусом. Значить, вони вже ту страшну проїжджу частину трошки, трошки підмарапетили, як кажуть в народі, але два-три дощі, і там знову появляться ті ями і так далі. На Мошківцях вони нічого не зробили, їде транспорт, перил немає. Якщо зима ожеледь, там може злетіти машина і все. Розумієте?
Можна?
От куди нам звернутися і що нам зробити?
На це не витрачати час, я вам розкажу досвід свій особистий. Да? І от я почала з заяв про злочин, я ними закінчу. Того що, ви знаєте, у нас такий був випадок один, ну, майже такий, ви говорите, що загроза життю і здоров'ю. У нас було дві дитини в Сєвєродонецьку, в яких, яке ж це захворювання, не згортається кров.
Гемофілія.
Гемофілія, да. А таких дитини в області чотири. І отак же мама плакала, там, батько заробляв 30 тисяч гривень, працював зранку до вечора, щоб дитину лікувати препаратами, які йому потребують. <coughs> Писали везде. Ви розумієте, у нас проблема в чому, що ми не розуміємо, де кнопочку нажати. Писати їм, знаєте, як я говорю, от я йду, мені по голові дали, вкрали в мене гаманець, я знаю, хто вкрав, і я йому сижу, пишу заяву, що поверни мені той гаманець. Отак ми з вами пишемо там туди, куди ви сказали. Так от, якби ми, мама до того, як до нас звернулася, 9 місяців писала везде по всім інстанціям, але ніхто не допомагав. Ми один раз сіли і написали заяву про злочин на міністра охорони здоров'я. І ви знаєте, в обласній раді знайшли 4 мільйони. І виділили дітям на ліки, і їх лікували. Тобто, ви коли написали туди, а вони не відреагували, напишіть заяву про злочин на того міністра, якщо дитина впаде чи машина з'їде, то ви будете відповідати, ми вам підкажемо, як це робити. І отак от напишіть декілька заяв про злочин, вони не люблять особисто відповідати, ви розумієте?
Тобто, крім того, ви напишете, ви читаєте там 95 стаття Конституції, вона говорить для того, що бюджет існує для забезпечення потреб громадян і територіальних громад. Не гелікоптерів, ні унітазів, вибачте, нічого іншого. Потреб громадян і територіальних громад. Але територіальна громада повинна вміти вимагати, не просто слова там писати, а й фіксувати як заяву про злочин, обов'язково, і не лінуватися це робити.
Ніхто не звертає, що на ті гроші в кишені.
Дякую.
Дякую.
Я думаю,